Я навіть якби знав, що Надія Савченко буде готувати такий особливо тяжкий злочин, все рівно би боровся за те, щоб визволити її з російської тюрми. Бо жоден українець не повинен бути в полоні, але має відповідати тут, не дивлячись на всі свої заслуги і статуси, перед українським законом, всі до одного. І не треба мене, Надя, лякати тим, що я пам'ятав про близькість смерті. Я в неї був на тридцять перший день голодування, і я знаю, що це таке. Тільки я тоді скинув двадцять три кілограми і отримав шістнадцять дірок в шлунку. А ти вийшла напомпована російською пропагандою про зброю на Майдані, про гроші на Майдані, про те, що Порошенко винен у війні.
Ні, я була на Майдані, бачила твої злочини.
Тому я вас не перебивав. Жуйте гранати. Так ось, сьогодні я хочу нагадати історію, якщо ви хочете про хунту. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Австрія. сто тридцять перевдягнені в австрійську форму фашистських спецназівців захоплюють урядовий квартал.
Давай, історію у нас генпрокурор.
Стріляють у прем'єр-міністра і кажуть, надамо допомогу тільки коли підпишеш капітуляцію і приєднання до фашистської Німеччини.
Треба краще викладати.
Він помирає від рани, але цього не робить. Через чотири роки Австрія стала частиною Райху і почалися небачені звірства вбивства мільйонів людей. Далека ця історія для вашої освіти, Надя? Окей, згадайте Крим. Що він почався? З того, що зелені чоловічки захопили урядовий квартал і проголосили відділення від України. З цього почалися смерті. Ще вам далі. Подивіться ближче. Донецьк і Луганськ. Що починався? З того, що перевдягнені демагоги, які розповідали про те, що вони не згодні з київською хунтою, яка зброєю захопила владу, про що ви щойно тут нам теревенили, почали захоплювати державні органи влади, і тепер ми маємо десять тисяч трупів. Тільки з військової сторони. А скільки вбито цивільних, дітей, жінок, скільки зруйновано, скільки мільйонів виїхало звідти. Це все з тої маячні. Про, за... Про право захоплення я вас не перебивав, жуйте гранати. Це все почалося з тої маячні.
Прошу всіх бути трошки коректнішими один до одного. І, е, Юрій Віталійович, Надія Вікторівна, у вас буде можливість висловитися, що в ході обговорення Юрій Віталійович продовжує.
Я прошу забезпечити, щоб мене не перебивали. Так от вся кров починалася з маячні про право когось застосувати силу проти легальних органів влади.
Та ти що? А забрай свої слова на Майдані.
Тому на сьогоднішній день, тому на сьогоднішній день ми маємо факт того, що декілька змовників вирішили Знести конституційний лад шляхом терористичного акту. Причому звідки? Все ця зброя була отримана безпосередньо від ватажка Д Н Р. Зачитує Н С Р Д з дозволу прокурора слідчого. Савченко розповідає разом з Рубаном біля, біля автомобіля першої, з першої партії зброї на чистісінькій українській мові по Забужко. Ну, то есть, в якому плані? Вони укріпились, да, вони чувствують, що у них все получается, в них получается лучше, чем Луганська, то есть порядок вони держать, понятное дело, що не всі довольні, але тем не менее. Город світиться, нас покатали, показали, да, типа, видимость, все хорошо. По всьому решта. Вони розуміють, що Росія все одно буде їх віддавати в Україну, ну то есть геополітично ніяк не зростеться, що вони остануться практично независимими або під Росією. Вони поки, Петя, не хочуть назад. То есть їхнє прохання, їхнє, терористів прохання, міняйте власть. Вони готові, якби, все, що треба зі своєї сторони зробити, і готові говорити з тобою, офіцери з тобою. Надя, якщо ви хочете уже так покінчити цю війну, то треба було взірвати Захарченка, а не Верховну Раду і уряд. Може б тоді це дійсно було геройство, але ви зброю, отриману від терористів, доправили в Київ для розстрілу мирних людей з мінометів, для знищення конституційних органів влади, для створення хаосу і для подальшого, і ви це побачите в залі, узгодження з терористами їхнього наступу на Донбас. Ось чому Янукович затягує цей процес свій, заочне осудження, бо він все ще вважає себе легітимним. І він ще розраховує, що ваші казочки про незаконний переворот на Майдані, він за спинами терористів Д Н Р після вами нібито запланованих вибухів у Києві хотів знову повернутися на свій кривавий трон. Не вийде! Нагадую, в нашій країні є закон, який один для всіх, для героїв України і для простих людей. Сьогодні діє закон, стаття двісті п'ятдесят дев'ята, по якому за незаконне повідомлення про замінування по телефону дають п'ять років. Тому не прикидуйте, що це були лише ілюзії і сюрреалізм. Це був умисел, план, підготовка, завезення зброї, вербування виконавців для замаху на конституційний лад України. Ми обґрунтовано підозрюємо Надію Савченко у змові про вчинення дій з метою насильницького повалення конституційного ладу та захоплення державної влади, Тобто злочин, передбачений сто дев'ятою статтею Кримінального кодексу. У готуванні до вчинення дій з метою насильницького повалення конституційного ладу та захоплення державною владою за попередньою змовою групою осіб, тобто злочин, передбачений статтею сто дев'ятою Кримінального кодексу України. У готуванні на посягання на життя Президента України, народних депутатів, прем'єр-міністра, членів Кабінету міністрів, керівників політичних партій в зв'язку з їх державною чи громадською діяльністю за попередньою змовою групою осіб, тобто злочин, передбачений статтями двадцять восьмою та сто дванадцятою Кримінального кодексу України. У готуванні до терористичного акту, тобто застосування зброї, вчинення вибуху чи інших дій, які створювали б небезпеку для життя і здоров'я людей, заподіяння значної майнової шкоди та настання інших тяжких наслідків, вчинені з метою порушення громадської безпеки, залякування населення за попередньою змовою групою осіб, що призвели б до загибелі людей, тобто злочин, передбачений статтею двісті п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу. У сприянні діяльності терористичної організації Д Н Р, тобто злочини, передбачені статтею двісті п'ятдесят восьмою частини третьої Кримінального кодексу України, у носінні, зберіганні, придбанні, передачі вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин, вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, тобто злочини, передбачені статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Суд і тільки суд буде виясняти, чи правильне це звинувачення, чи можна повірити вам в сюрреалізм. Звичайно, після судової дії, яка називається примусова психіатрична експертиза. У мене все.